Вони чекають лише на одне слово – старт. Після цього цілком адекватні люди, які у повсякденному житті займають посади директорів, є кандидатами наук, підприємцями, перетворяться на одержимих шукачів пригод та адреналіну – квестерів. Автоквест – командна гра на кмітливість, фантазію, швидкість і витривалість. Для учасників вона не просто хобі, а частина їхнього життя. У новому сезоні квестери вирішили підкорити досі маловідомий їм Бердичів. Організаторами та сценаристами виступило подружжя Ступаків із Житомира.
Надо очень быстро уметь думать. Игра у нас интеллектуальная в первую очередь. Э, Скорость с точки зрения быстро проехать, ну, такие люди у нас долго не задерживаются. По одной простой причине. Э, Интеллект, еще раз интеллект. Эту игру можно сравнить что, где, когда, но только на автомобилях. Ну, а так, чтобы было более понятно для основной массы э, людей, которые еще не знают, что такое автоквест, это наша м, старая игра «Зарница» или «Казаки-разбойники», только переделана в новую формацию, соответственно, добавлена на автомобили участие.
Готувалися учасники до поїздки у Бердичів заздалегідь, поповнювали свої знання про місто, вивчаючи його історію і сьогодення з різноманітних джерел.
Некоторые места мы знаем, конечно, хотим э, драйва, хотим э, еще более познать то, что мы не знаем в Бердичеве, найти незнакомые нам места. Ну, естественно, скорость, драйв, э, ну и адреналин, который мы всегда получаем от этой игры.
Мы играем уже э, немножечко меньше года. Э, у нас э, три девушки и два мужчины. Вот, э, мы играем... Э, э, с сегодняшней игры мы, конечно, ожидаем что-то интересное, намного интереснее, чем обычно, что было до того, потому что э, местность нам неизвестна. Ну, как вы уже видите, мы готовились к этой игре заранее. Э, Всей командой мы выезжали в Бердичев, и причем, э, что самое интересное, мы искали те места, которые даже коренные бердичевляне, они не знали эти места, и э, как бы нам даже помочь не могли найти их.
У Бердичеві команди намагалися якнайшвидше дістатися загаданих місць локації, знайти конверти із ключовими словами та новими завданнями і навіть приміряти на себе акторські ролі. В результаті у Житомирській області стало на декілька подружніх пар більше.
Гости, поздравьте.
Тієї ночі Бердичів сколихнувся від шуму коліс і реву двигунів, зарядився драйвом квестерів, а бердичівляни, які стали свідками гри команд, отримали масу вражень. Не щоночі можна побачити людей, переодягнених у форму футбольного клубу «Бердичів», які носяться центром міста і шукають потрібний їм будинок. Там на них вже чекав агент із черговим завданням, а поява у формі бердичівської футбольної команди була обов'язковою умовою отримання жаданого конверту. Учасникам квесту довелося об'їздити Бердичів вздовж і впоперек, та не дивлячись на те, що за їхніми плечима залишилася сотня-дві кілометрів, нікого з гравців не хилило до сну, вони були повні сил та енергії. На фінішну пряму учасники приїхали майже одночасно. Переможцем виявилася команда «Роуд Раннер».
До своєї назви вони додали почесне звання лідера «Форс». У рейтингу квестерів він означає своєрідний V I P-статус. На перемогу навіть не сподівалися, кажуть роутранери.
Не ожидали, просто был э, интерес, неожиданно было, что в Бердичеве игра, нам было, ну, мы не думали, что, мы думали вообще не играть, вот, но потом смотрим, команды играют, решили все-таки играть. Э, Ну, не ожидали, но с пол игры мы уже понимали, что где-то мы так там впереди, все-таки надо было рвать, побеждать.
Перший автоквест на виїзді пройшов вдало, каже організатор Ігор Ступак. Тож надалі вони з дружиною планують провести ще ряд ігор у Бердичеві і намагатимуться залучити до них усіх бердичівлян, яким подобається азарт, швидкість, драйв і безсонні ночі.